Хей Кай! З вами VladPay. Ласкаво просимо до мого першого влогу. Сьогодні випав ось такий сніг. І ми йдемо смажити шашлик. Це десь чотирнадцять метрів, чотирнадцять кілометрів. Від цього місця погода класна. Роблю останній підхід і піду.
Ось такі ось тут місця.
Блека.
Продовження слідує.
І наближаємось до нашої точки збору. Дуже багато, дуже гарне питання, як вона тут весні з усіх боків.
Води там. Це пройти тут можна. Будемо шукати.
Сталося.
Плюс ще треба обійти приблизно кілометр, обійти всю цю воду. І ось ми вже біля нашого місця. Зараз почнемо шукати дрова, щоб розпалити вогнище.
Тут гарно.
Там у нас була кулька.
Там. До будинку хакерить.
І це преміум.
Ігесі.
Підпис. Маленька дитина.
Субтитри зробив Діма Торзок.
Багаття у нас готове. І зараз нам потрібно придумати спеціальні пристрої, за допомогою яких готувати шашлики. Ось вогнище гріє поки. Шашлики пожарили, але вони вийшли недостатньо просмажені, можна сказати, майже сирі, плюс трохи підмерзли, бо холодно. Повертаємося. Подзвонили другу. Зараз ідемо в фірму Наполеон. Ми паралельно знімаємо зараз експеримент, скільки ми заробимо грошей за місяць. І ми зарядимося енергією Наполеона, заберемо взагалі все, що тільки можливо. Ми прийшли на базу, база Вроцлава.
Льоха!
Ось такі ярмарки.
З собою було добре.
Бувай!